Вітаю, друзі! Новопризначений командувач ТРО керував внутрішніми військами під час розгону Євромайдану в 2014 році. Саме він брав участь у переговорах з протестувальниками від імені силовиків. Саме його люди стріляли у мирних протестувальників і били їх. Тепер ця особа знаходиться в команді Сирського на посаді командувача територіальної оборони України. Так от, друзі, це вже зрада чи не зрада? Чи, можливо, все-таки потрібно вже починати хвилюватися? Чому в команді Сирського починають появлятися такі цікаві персонажі, які б мали пройти люстрацію ще в 2014 році, але зараз вони знову повертаються на такі високі посади? Тому що розганяти Євромайдан, керувати внутрішніми військами, виконувати отакі божевільні накази, як стріляти у протестувальників, а тепер спокійно ти стаєш.